Христос Воскрес! Вітаю всіх із світлим святом Великодня! І, як завжди, ми для вас підготували оновлений випуск тижневика Вишневого. 37-ма сесія Вишневої міської ради. Допомога українським військовим. Підростаюче покоління стежить за чистотою. 10 квітня відбулася 37-ма сесія Вишневої міської ради 6-го скликання. Порядок денний складався з 13 пунктів та включав у себе в основному бюджетні питання, зокрема зміни, пов'язані із зменшенням витрат державних коштів. Сесія розпочалася не тільки прослуховуванням державного гімну, а й вигуками «Слава Україні» та «Героям слава». Охороняли порядок бійці громадського формування спецпідрозділ «Дельта» та «Захист Вишневого». Затвердивши порядок денний, присутні перейшли до заяв і звернень депутатів Вишневої міської ради та громадян. Найпершими виступили представники гуртожитків, які знаходяться на південній стороні міста, щодо зміни обслуговуючої фірми СТОВ «Агропроміндустрія» на більш відповідальну та комплектну компанію.
Прокуратура настроена принять взвешенное и правильное решение в интересах жителей этих общежитий. То есть процесс идет, я думаю, что он будет решен таким образом, что интересы жителей общежития будут защищены. По крайней мере, мы передали в прокуратуру все необходимые материалы.
Депутат Вишневої міської ради Валентина Донець виступила з промовою від Народної ради Вишневого щодо неправомірних дій Російської Федерації стосовно України. Також вона закликала вишнівчан збирати мітинги, не купувати російські товари, не ходити на концерти російських зірок та не їздити на відпочинок до Криму.
Народна Рада міста Вишневого та депутатська група Народна Рада у Вишневій міській раді відверто засуджує імперську військову агресію сусідньої держави Московії на території України, яка по-бандитському з елементами фашизму захопила та окупувала український Крим.
А Вадим Люлька привітав героя Майдану Олександра Жамойдо з одужанням та подарував йому квіти, який переніс дві складні операції у Боярській лікарні та продовжив лікування за кордоном.
Це дійсно герой, який захистив нас з вами, який боровся проти режиму Януковича. І хотів би попросити міського голову і нашу громаду, наших депутатів допомогти йому фінансово в лікуванні, бо, на жаль, він отримав тут дуже серйозні травми від вогнепальних поранень.
Олег Гузенко зачитав звернення щодо люстрації антикорупційного бюро. Позаштатний кореспондент комунального підприємства «Інформ» та журналіст інформаційного порталу «Правда тут» Віта Коломієць запитала Юрія Лісничого, як йому вистачає совісті скаржитися, що про нього нічого не пишуть, якщо він відмовляється давати інтерв'ю та документально підтверджувати свої слова.
У вас знайшлося багато часу для деяких телеканалів показати Свій дім, свій будинок, де вас побило місце. Але для нас у вас не знайшлося навіть 5 хвилин. Ну і також на минулій сесії ви заявили, Юрій Валентинович, що якщо хоч один вишнівчанин до вас підійде з проханням, хоче, щоб ви склали свій депутатський мандат і написали заяву, ви це зробите. Я вишнівчанка. Я прошу вас, напишіть заяву.
Схоже, Юрій Лісничий не очікував такого перебігу подій. Він, як завжди, влаштував дебати та почав сипати звинувачення.
Єдине, що мене дійсно може зупинити, от не писати цю заяву, це те, що на моє місце зайде тушка, яка буде сидіти не там біля нас, а отут, і буде у вас 22-м чи 23-м, який тут буде голосувати в унісон з регіоналами.
Після обіцянки скласти мандат зал вибухнув оплесками, але Юрій Валентинович не поспішав її виконувати. А на думку Валентини Донець, дане питання має розглядати лише депутатський корпус. Врешті-решт, після тривалих виступів депутатів, міський голова Ілля Діков запропонував перейти до порядку денного. Перед початком було затверджено 8 кандидатів на членство у земельній комісії Вишневої міської ради. Начальник економічного відділу виконкому Вишневої міської ради Тетяна Зубченко зачитала звіт про виконання міського бюджету за перший квартал 2014 року. Доходи до бюджетного фонду були перевиконані на 17%.
За перший квартал 2014 року наша доходна частина міського бюджету перевиконана, якщо порівнювати з першим кварталом відповідно минулого року, на 1 мільйон 615,4 тисяч гривень по загальному фонду і на 2 мільйони 73 тисячі гривень до спеціального фонду.
Прийнявши ще декілька питань, було вирішено перейти до затвердження персонального складу постійних депутатських комісій та обирання їх голів. Наразі обиралися члени земельної комісії шляхом таємного голосування. Після підрахунку голосів був затверджений наступний склад земельної комісії: Дмитро Гусар, голова комісії, Олександр Робак, Ольга Ділова, Олексій Просандєєв, Вадим Люлька. Найбільше дебатів викликало питання про обрання секретаря ради. Запропонований більшістю Сергій Крупний не задовольнив Валентину Донець та Ольгу Ділову, які закликали голосувати за Сергія Нефьодова. До бурхливого виступу долучився Юрій Лісничий. Після закінчення обговорення відбулося голосування. Новим секретарем Вишневої міської ради обрано Сергія Крупного. У зв'язку з подіями, які надалі продовжуються в Україні, виявилося, що наша армія знаходиться у досить скрутному стані. Особливо дається взнаки відсутність матеріально-технічної бази. Україні оголошена благодійна акція «Підтримай українську армію», у межах якої небайдужі люди надають допомогу, аби підвищити боєздатність Збройних сил України. Вишневе також не залишилося осторонь. Комунальні підприємства та виконавчий комітет Вишневої міської ради зібрали більше 42 тисяч гривень та придбали певне необхідне обладнання.
На сьогоднішній день в рамках благодійної всеукраїнської армії підтримує українську армію на сьогоднішній день частині Люди відгукнулись і, в принципі, надають достатню допомогу для того, щоб підвищити рівень боєздатності нашої військової частини.
Військовій частині А-2860, яка знаходиться у селі Данилівка Васильківського району Київської області, було вкрай необхідні дизельний генератор та компресор. Тому 14 квітня радник міського голови Вишневого Микола Середюк завітав до 96-ї зенітної ракетної Київської бригади повітряних сил Збройних сил України та від імені мера Ілля Дікова і виконавчого комітету вручив вище зазначену техніку. Військові були приємно здивовані та висловили офіційну, проте щиру подяку меру міста Іллі Дікову та громаді.
Тобто солдати накормлені, все нормально, всі з добрим настроєм і готові в відповідності до Конституції нашої держави стати на захист нашої вітчизни.
Як зазначив полковник Віктор Грибук, окрім Вишневої міської ради, допомогу надали кондитерська фабрика «Рошен», Богуславська районна державна адміністрація та деякі приватні підприємці. Також була надана допомога білоцерківським військовим частинам А-1232 та А-2868, у яких служать терміново призвані до армії вишнівчани. У першу чергу підрозділам потрібні акумулятори, генератори, робочі інструменти та вогнегасники.
Потреба військової частини на сьогоднішній день, перш за все, в акумуляторах. Їх потрібно оновити. Акумулятори раз, резинотехнічні вироби для того, щоб замінити резину на автомобілі. А так, в принципі, ми готові до виконання завдань за призначенням.
Військові частини висловили подяку міському голові Іллі Дікову, виконкому Вишневої міської ради, колективу та виконуючому обов'язки директора комунального підприємства «Вишнівськводоканал» Василю Соїчу, працівникам та директору комунального підприємства «Вишнівськтеплоенерго» Петру Тригубу, а також керівнику комунального підприємства управління міським господарством Геннадію Олешко за надання необхідної допомоги. 12 квітня у Вишневому відбувся всеукраїнський суботник. Мешканці міста, працівники підприємств, організацій, установ, учнівська та студентська молодь з радістю допомагали комунальним службам у проведенні заходів з благоустрою міста. Протягом квітня-травня по всій Україні проходить всеукраїнська акція «За чисте довкілля». День благоустрою територій населених пунктів традиційно проводиться в третю суботу квітня, у День довкілля. Проте в цьому році у зв'язку з Великоднем всеукраїнський суботник був перенесений на 12 квітня. Тому з самого ранку виконком Вишневої міської ради на чолі з мером міста Іллею Діковим та спільно з усіма охочими активно прибирали місто.
Міська рада разом з депутатами взяла те, що саме більше захаращене. Ну, намагаємося щось зробити. Тим паче проект робимо для того, щоб реконструювати цей дитячий садок.
То хоч трошки приберемо, бо за стільки років тут назбиралося вже дуже багато непотребу. А так, я думаю, все буде добре.
Громадські організації та комунальні підприємства також не залишилися байдужими. Молодіжний рух «Творці майбутнього» спільно з комунальним закладом «Палац культури та мистецтв» прибрали Вишнівський стадіон, парк та засіяли траву. Комунальне підприємство «Управління міським господарством» відповідали за прибирання вулиці Лесі Українки, Жовтневої та пустиря на машинобудівників.
Хочу виразити свою благодарність мешканцям міста за те, що вони дійсно проявили свою мужність, свою свідомість. Дякуємо за це, за те, що прийшли прибирати місто. І
Територія Вишнівської міської лікарні також була приведена до ладу. Там були оновлені клумби, висаджені квіти та засіяна газонна трава.
Турбота про місто, про все це наш з вами обов'язок. І, скажімо так, це як про людину можна сказати. Якщо людина покинута, нікому не потрібна, вона просто зав'яне і зачахне. А якщо з любов'ю віднестися до міста, то воно буде процвітати, воно буде гарне і воно буде востребоване.
Про міські школи та дитячі садочки також не забули. Там прибрали, пофарбували та відремонтували ігрові майданчики. Методист дитячого садочку «Орлятко» Галина Плесак особисто допомагала обкопувати дерева. Щоб не замерзнути, вихователі з більшим завзяттям бралися за роботу.
Ми дуже любимо територію нашого дитячого садочка. Ми тут кожен день допомагаємо нашому двірнику. Дерева обкопуємо, кущі садили, квітів там нових насадили, розу там гарно два рядочки насадили.
Садовимо кущ рози, щоб приємно було оку, коли ми приходимо до садочка, і батьки приходять, і у дітей настрій був.
Прихожани церкви Спасіння на чолі з Пилипом Савочкою допомагали комунальникам. Охочих налічувалося близько тисячі. Організувавши акцію «Чисте серце, чисте місто», люди вирішили своїм прикладом показати, що чистим повинен бути не тільки внутрішній стан людини, а й місце, де ми живемо. Чоловіки, жінки, діти, навіть цілі родини прийшли наводити лад у місті.
Акція називається «Чисте серце, чисте місто». Тому ми кажемо, що не тільки ми повинні очищати наші серця перед Великоднем, перед Пасхою у храмі, ми повинні очищати наше місто.
Приємно здивувало, що, незважаючи на несприятливі погодні умови, охочих допомогти виявилося досить багато. Силами комунальних служб та вишнівчан місто значно оновилося, посвіжішало та засяяло новими фарбами. Тепер у Вишневому побілено та обкопано кожне деревце, приведені до ладу клумби та газони, висаджено нові квіти та дерева, прибрані прибудинкові території та облаштовані дитячі майданчики. Також 12 квітня на південній стороні Вишневого відбувся дитячий конкурс «Суботник. Сміттєві Олімпійські ігри». Участь у заході взяли близько 100 дітей та їх батьки.
Маленькі волонтери зібралися о 10:30 на Південному бульварі біля фонтана. Організаторами дитячого суботнику виступили виконавчий комітет Вишневої міської ради, дитяча громадська організація «Капітошка» та громадська організація «Від серця до серця». Найбільше було діток віком від 8 до 12 років, хоча залучалися до акції навіть дворічні. Малечу поділили на 5 команд. Кожна група мала власну назву – «Мийдодир», «Південний сектор», «Місіс Пропер», «Чистюлів», «Чисто тут», «Сніжинка». Девіз мала свого командира та розпізнавальну символіку – краватки різного кольору. Коли організаційна робота була закінчена, малюки вишукувалися у шеренгу, пройшовши інструктаж, і вирушили виконувати завдання. Одна частина очищала південну територію міста, друга – центральну, інші займалися побілкою. Беручи приклад з європейських міст, мами вирішили прибрати наслідки життєдіяльності собак на газонах. Дана ініціатива була підтримана як учасниками громадських організацій, так і виконкомом. Депутат міської ради Олександр Самойленко придбав та встановив два спеціальні контейнери для даного виду сміття. Юні волонтери під час суботнику вчили місцевих жителів, що за тваринами треба прибирати, та розповідали, як це робити. Збираючи сміття, діти дійшли до межі з Крюківщиною та принесли звідти величезні пакунки різних відходів. Після того, як команди звітували, його віднесли на сміттєзвалище. Малюки, які займалися побілкою, прикрасили вапном не тільки тротуари, а й себе. Але це не заважало їм радіти за свою команду та виконувати справу. Згодом організатори у формі гри вчили діток, що не можна рвати квіти з клумб, ламати дерева, розповідали, куди треба викидати сміття. Також відбулася презентація руху «Чистий бульвар». Учасники даного об'єднання закликали містян слідкувати за своїми улюбленцями та не дозволяти їм забруднювати газони. Під час заходу учасників розважали конкурсами, у яких кожна команда повинна була продемонструвати правила поведінки на вулиці. По закінченні всі учасники отримали подарунки від організації «Капітошка». Ми продовжуємо наш випуск і далі ви дізнаєтеся про таке. Зібрати кошик на Великдень. Вишневе пишається своїм героєм. Фарбування великодних писанок. Для всіх українських християн, католиків та православних Великдень – найбільше свято року. Після тривалого посту церква благословляє знову вживати непісні страви. Кожна родина, навіть з невеликим достатком, намагається в ці дні поставити на стіл не тільки паску та крашенки, а й ковбасу, шинку і чимало інших страв, від яких утримувалися під час посту. Адже Великдень – свято не тільки для душі, а й для тіла.
Ціни ростуть кожен рік, а потім на літо спадають, а потім знов ростуть. Ціни міняються кожного разу То не від нас залежить, і нам що привозять, то ми продаємо.
Насправді кожен продукт у великодньому кошику має символічне значення, і до його наповнення необхідно відноситися з відповідальністю. Пасха – символ Воскресіння і Небесного Царства. У минулому році куличі коштували від 6 гривень, в цьому ж році вони стартують від 8 гривень. Яйця – це найпопулярніший продукт, який символізує нове життя та відродження. В минулому році їх ціна коливалася від 7-9 гривень за десяток, зараз в середньому 12 гривень. Сир, молоко, творог – це продукти, подаровані природою, є символом любові та турботи. Порівняно з минулим роком ціна на тверді сири зросла приблизно на 20 гривень, а на м'ясні продукти, звичайно, ще більше.
Порівняно з минулим роком зросли сильно ціни?
Дуже сильно. Да.
А наскільки?
Ну, 20% це точно.
Хоча ціни стрімко зростають, курятина поки що залишається незмінною у своїй ціновій категорії. Наприклад, гомілка, яка коштувала 23 гривні за кілограм в минулому році, так і залишилася в нинішньому. На Великдень м'ясні продукти символізують жертовне ягня, тобто духовну радість, що приходить від виконання людної Божої волі.
Набагато менше. Кожен приходить, считає кожну копійку. Підійшла пенсіонерка тільки що, каже, хоч би нам чуть-чуть додали, щоб ми свято, хоч би тих писанок чи крашанок поїли, а то, каже, ні на що не вистачає грошей.
Значно зросла ціна на вершкове масло. У минулому році сума коливалася між 40-50 гривнями за кілограм, натомість сьогодні вона становить 70-100 гривень за кілограм. Хрін же коштував у розмірі 3 гривень, а сьогодні всі 4 гривні. Також тішить цінова політика овочів, яка залишилася майже незмінною порівняно з минулим роком. Огірки з помідорами коштували 23-35 гривень за кіло. Цей новий проміжок залишився і до сьогодні. Значно подорожчав болгарський перець. В минулому році ціна становила 30 гривень за кіло, а в цьому 40-55 гривень. Майже вдвічі подорожчала картопля.
На картошку цены сильно поднялись, на буряк, на морку, на цибулю, на капусту поднялись цены, а население так осталось.
Ага, тобто, а наскільки приблизно піднялися от на овочі?
Ну вот и картошка была в прошлом году 4 рубля, то в этом году 8.
Вартість самого кошика становить приблизно 70-130 гривень. Святковий рушник у середньому 15-30 гривень. Звичайно, кожен сам обирає, що класти у свій великодній кошик, і це не обов'язково повинен бути весь гастрономічний перелік. Інколи ми забуваємо, що найголовніше не те, що у наших кошиках, а те, що ми несемо у наших серцях. Революція на Майдані Незалежності назавжди закарбується у пам'яті українців. Але ми можемо пишатися тими героями, які мужньо відстоювали думку українського народу та залишилися живими. Наша історія присвячена звичайному чоловікові, який 18 лютого, почувши звістку про зачищення Майдану, не зміг спокійно залишитися вдома і вже ввечері поїхав на допомогу своїм співвітчизникам. На думці було лише одне – хто, якщо не я, і незважаючи на можливі хвилювання дітей та дружини, вишнівчанин самотужки рушив на барикади. Олександр Жамойдо працює у таксі і до лютневих подій на Майдані брав не дуже активну участь у протистояннях. За словами Олександра, завдяки своїй роботі таксиста чоловікові вдалося безперешкодно завозити шини на Майдан та інколи на вихідних підтримувати мирні протести.
А 18 числа как раз я был на работе, вот, сидел в машине, вот, и где-то в часов 5 вечера как раз по радио «Эра» передали, что готовится зачистка на Майдане, вот, киевляне, нужна ваша помощь, приходите, поддержите Майдан.
Олександрові вдалося доїхати лише до Повітрофлотського мосту, адже всі дороги до Майдану Незалежності були перекриті працівниками міліції. Йому довелося кинути автівку на тротуарі і пішки добиратися необхідного місця. Близько 6-ї вечора Олександр Жамойдо дістався барикад. Зі слів вишнівчанина, в той час ситуація була доволі спокійною. На вулиці Інститутській українці ланцюгом передавали бруківку, яку інші заздалегідь відколювали від асфальту.
Вот, женщины, дети, там, молодежь стояли и на первую баррикаду вот передавали уже как бы камни цепочкой передавали. Потом где-то, наверное, в часов 7 со стороны милиции уже началось движение. Вот.
У той самий момент з трибун Майдану було повідомлено, що всі жінки та діти покинули небезпечну територію. Коли почався наступ, на барикадах залишилися тільки чоловіки. Під час наступу попереду були водомети, а за ними міліція. За словами Олександра, зі сторони Жовтневого палацу зверху міліція почала закидати мітингуючих світлошумовими гранатами. Завдяки цьому їм вдалося відтіснити натовп.
Как раз когда вот оттеснили, получается, вот мы стояли на Хрещатике, а я, получился, стоял вот на углу, на тротуаре, вот, Институтская и Крещатик. Начал с трансбоя их поливать, вот, начали сразу обстреливать. Вот, но мы же не думали, что они обстреливают боевым оружием, думали там резинками. Вот.
У перших рядах йшли внутрішні війська. Це були молоді хлопці віком від 18 років. Тоді вже народ почав кидати коктейлі Молотова та, усвідомлюючи, що перед ними фактично діти, люди намагалися перекидати через передню шеренгу і вцілити у самих беркутівців, які безсоромно прикривалися дітьми. Олександр знаходився біля палатки, де розливали коктейлі Молотова. Завернувшись за ріг, чоловік носом до носу зіштовхнувся з правоохоронцями. Тільки краєм ока помітив, як з-під щита один з нападників встав на одне коліно і цілиться у нього. Тоді на чоловікові, крім пухової куртки, ніяких захисних пристроїв не було. Пролунав вистріл, і Олександр впав.
Буквально через полминуты, ну боль, конечно, я такой боли никогда еще не ощущал. Вот. Сразу подбежали санитары ко мне, вот за руки, за ноги санитары схватили, вот, и потянули в палатку, как раз, получается, на Хрещатике, напротив Дома профсоюзов. Вот, стояла медицинская палатка, они меня туда затянули.
Олександр отримав серйозне поранення в ногу, руку та живіт з дробовика, патрони якого були розраховані на диких кабанів. Медики у будинку профспілок змогли тільки дістати частково дріб. Їм довелося залишити частину картечі у черевній порожнині.
Когда мы кидали бутылки Молотова, вот, Когда уже меня ранили, да, и вот как-то я не думал, просто такой, знаешь, порыв, ни страха не было, ничего. Но когда вот с лифта мы уже вышли, когда меня вынесли с лифта, вот, с правой стороны уже пару человек уже мертвые лежали, накрытые, вот, получается, в коридоре. Вот, и меня тут в коридоре тоже положили.
Під час всієї метушні та плутанини чоловік не надав значення своєму пораненню і відправився лікуватися додому. Та вже невдовзі, відчувши значне погіршення, звернувся до Боярської лікарні, де його і прооперували вперше. Після реанімації вже у палаті чоловікові стало погано, тому довелося терміново робити другу операцію. Коли боярська самооборона дізналася, що у лікарні знаходиться поранений майданівець, за лічену годину всі виїзди та в'їзди були оточені та перекриті для запобігання небажаного втручання міліції чи провокацій з боку тітушок.
Спасибо Боярской самообороне, конечно, ребята молодцы, вот.
Всього Олександру було зроблено 3 операції, з яких останню здійснювали вже у чеському госпіталі. Проте, незважаючи на всі пережиті негаразди, Олександру Жамойдо вдається зберегти життєрадісний та позитивний настрій. Чоловік не хизується своїми вчинками, а навпаки, не вважає за необхідне всім розповідати про свої подвиги. Пасхальні яйця – це невід'ємний атрибут свята Воскресіння Христового. На сьогоднішній день існує величезна кількість способів розпису великодніх яєць. Про витвори мистецтва наступний сюжет.
Напередодні Великодня люди традиційно пишуть писанки та фарбують крашенки. Тому сьогодні ми завітаємо до гості у жінки, яка професійно займається писанкарством, та дізнаємося, як це робиться.
Дивіться, гарно тут, мені здається, що. Так. Ну, а так, перед Пасхою, дивіться, взагалі. Не виливається ця юшечка. Тому нижче, трошки нижче, бо шкірочка від сала натирали писанки і крашенки, щоб вони були. Розігріваєте, і ви будете бачити, воск, коли він розігріється, він уже зразу напередодні Великодня просипається природа, просипається все від Воскресіння природи і Воскресіння Ісуса Христа. Тому от писанки і крашенки є, наприклад, така легенда, що в день розп'яття Ісуса Христа, коли він ніс хрест до місця розп'яття, значить, назустріч ішов убогий чоловік і ніс в кошику звичайні яйця. Коли він побачив, що Ісус несе хрест, йому дуже важко, йому стало шкода, і він вирішив допомогти Ісусу нести цього хреста. Значить, ну, охоронці знущались, глузували над ним, але допоміг він Ісусу донести хрест. І коли він повернувся назад до свого кошика, то в кошику замість звичайних його яєць він побачив, що там писанки і крашенки.
І хоч як йому не було боляче від того, що розп'яли Ісуса Христа, але це те, що перетворилося в кошик.